Доброго ранку всім! Час цікавих експериментів і дослідів настав. З вами рубрика «Досліди вдома». А чи відомо вам, що в африканських діалектах португальської мови є прямий аналог російської ідіоми «заморити черв'ячка» – «мату-бішо»? Слово «мату» перекладається як «вбити-заморити», а «бішо» – черв'ячка. Ось і виходить «заморити черв'ячка». Ми ж сьогодні з вами заморювати нікого не будемо, а спробуємо зробити домашніх полімерних черв'яків. Звичайно ж, не у всіх вдома є хлорид кальцію і альгінат натрію. Першу речовину можна придбати у найближчій аптеці, а другу альгінат натрію використовують у харчовій промисловості. Це згущувач, інакше його ще називають добавка Е чотириста один. Альгінат натрію має порошкоподібну структуру. Цей полімер добувають з морської капусти. Перш ніж приступити до утворення полімерних черв'ячків, з альгінату натрію зробимо гель. У склянку насипаємо трошки альгінату натрію і додаємо воду. Ретельно перемішуємо. І можемо бачити, що утворилися деякі желеподібні згустки. Для того, щоб утворився однорідний гель, необхідно його або трошки підігріти, або залишити на ніч. І отримаємо ось таку рідину. При розчиненні альгінату натрію отримуємо речовину чимось схожу на кисіль. Можемо її трошки забарвити харчовим барвником або фарбами у будь-який колір, який вам до вподоби. І перемішуємо. Тепер у прозору посудину виливаємо хлорид кальцію і додаємо трошки води. А зараз починається найцікавіше в цьому експерименті. Приступаємо до утворення полімерних черв'ячків. Для цього гелеподібний альгінат натрію цівкою тоненькою вливаємо у хлорид натрію.
І майже одразу можемо бачити, в розчині хлориду натрію утворюються полімерні хробаки, якими подобається гратися і дорослим, і дітям. До речі, якщо гелеподібний альгінат натрію розфарбувати у червоний колір і капати його, то можна отримати щось схоже на ікру. Пояснення цього досліду дуже просте. У результаті реакції поєднання альгінату натрію і хлориду кальцію відбувається гелеутворення. Молекули полімеру з'єднуються між собою, і ми можемо отримати ось таких цікавих полімерних черв'ячків. Залишайтеся з Дніпропетровським державним і не пропускайте дослідів вдома. Наука може бути цікавою. Зустрінемося рівно за тиждень.